Де чарка, там і сварка – відома народна приказка, яка не перестає втрачати актуальності. Часто бесіда на підвищених тонах переростає у бійку, проливається кров, злочини на п'яну голову здійснюються за лічені хвилини, а відповідати доводиться роками. Минулого 2013 року, за даними Коростенського міськвідділу міліції, коростенцями було скоєно 24 злочини у стані алкогольного сп'яніння. Вбивства, замахи, крадіжки, зґвалтування – неповний список результатів дружби з пляшкою. У 2014-му у п'яному угарі знову порушувалась буква закону. За січень зареєстровано 3 випадки скоєння злочинів у нетверезому стані. Серед них жорстоке вбивство молодої коростенки її коханим, з яким напередодні вони відпочивали, як завжди вживаючи міцні напої.
До чергової частини Коростенського міського відділу міліції надійшло повідомлення від лікаря швидкої допомоги про те, що в багатоповерховому будинку виявлено тіло молодої жінки з ознаками насильницької смерті. При виїзді слідчо-оперативної групи було з'ясовано, що напередодні ввечері ця молода пара розпивала спиртні напої.
Причиною сварки між 25-річною дівчиною та її 29-річним другом стали ревнощі.
Під час виниклої сварки молодий чоловік вихватив ніж і наніс смертельні удари жінки. На даний час по цьому факту слідчим відділом Коростенського міського відділу міліції розпочато кримінальне провадження. Молодому чоловіку оголошено про підозру за статтею 115 частиною 1 Кримінального кодексу України. Призначено ряд судово-медичних експертиз. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком від 7 до 15 років.
Цей резонансний випадок нашумів і за межами міста, змусивши ще раз задуматись над тісним зв'язком пияцтва із скоєнням злочинів. Станом на сьогоднішній день на обліку в наркологічному кабінеті міської лікарні з діагнозом алкоголізм стоїть 1400 осіб. За словами лікаря-нарколога Ірини Студницької, проблема алкоголізму у Коростені актуальна, що загрожує ростом скоєння злочинів.
Випивши п'яні люди, вони себе відчувають дуже вільними і здатними багато чого зробити. На жаль, в такому стані стається дуже багато злочинів. Мабуть, найбільше, на мою думку, дорожньо-транспортних злочинів. Дуже багато травм і, на жаль, і смертельних випадків. Також дуже багато сімейних травм і насилля сімейного як до членів родини, так і, на жаль, до діток маленьких. Тобто випивши людина або п'яна людина, вона себе не зовсім контролює. Також дуже багато ізнасилувань, на жаль, грабежів дуже багато, краж. Ну і також звичайних хуліганських злочинів, які, можливо, не настільки страшні, але вони теж дуже часто зустрічаються.
Існує група ризику. До неї входять особи, яким вживання алкоголю протипоказане взагалі.
Ну, в першу чергу пити взагалі не бажано людям, у яких є певні психічні розлади. Так? Тобто, якщо вже спостерігалися, наблюдалися певні психічні розлади, навіть любі психічні розлади взагалі не можна пити, не можна вживати алкоголь, так як це може спровокувати загострення чи погіршення психічного стану. Не можна пити взагалі людям, які перенесли черепно-мозгові травми. Тобто це теж може спровокувати різку зміну поведінки, так? Тобто людина не буде себе контролювати. Не можна пити, не бажано пити студентам, тобто молоді, підліткам, які також дуже, тобто доза алкоголю випитого набагато менша, їм потрібно для того, щоб вони сп'яніли. Жінкам не бажано пити.
Фахівці закликають не бути байдужими до проблеми алкоголізму, особливо якщо біда торкнулась вашої родини. У разі побутового насилля необхідно бити на сполох, звертатись до правоохоронних органів за медичною та психологічною допомогою. Не дайте алкоголю зруйнувати ваше життя.